Максим Рильський. Пам'яті Шевченка. Збулись твої слова пророчі, І час оновлення настав, І темні просвітились очі, Вчорашній раб всесильним став. Там, де церкви та пишні трони З в'язницями стояли вряд, нове життя, як мак червоний, братерський лад, як пишний сад, без пана, без царя, без бога ми йдемо по ясних полях, І там, де звалено чертоги, свободи має стяг. Пророче наш, предтече ранній, ми віримо, що прийде день, і трони упадуть останні під звуки громових пісень. Вперед, брати, все далі й далі, як тихий невечірній світ, нам сяє в радості й печалі ясний Шевченків заповіт.